Там сердечно, шановне панство. Тут таке божество Шеду, яке охороняло вхід до, до палацу асирійського царя Сарагоса другого. Це такий бик з людською головою, з крилами, крилатий бик. У нього п'ять ніжок. І таке від, е, впечатлення, будто він збоку він іде, а спереді стоїть. Це музей Лувр в Парижі. Зал присвячений асирійській тематиці. Це, мабуть, Хамурапі отриває льву хвіст. <laughs> Дякую за увагу.